Доброго дня, шановні глядачі! Як ви бачите, встановлені колеса у мене на тракторі. Поки стоять колеса, треба мені зварити крила. Щоб зварити крила, я встановив такі направляючі. На них буде ставитися основа крила. Щоб мені легше було варити, вони в мене стоять, на них буде воно ложитися, вигинатися, підгинатися, підварюватися. Це з ліву сторону я вам показав. І права сторона. Вони такі самі. Сюди положиться, звариться і получиться в мене крило. Дивіться і слідкуйте за моєю роботою, як робиться кабіна на трактор Т сорок.